Шановні члени спільного засідання постійних комісій з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку та з питань освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту на засідання присутні у нас п'ять членів комісії. Кворум є. Засідання вважаю відкритим. На нашому засіданні присутні селищний голова Колєсник Олександр Васильович, начальник фінансового відділу Кушніренко Олена Володимирівна, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Чергінець Оксана Григорівна. На порядок денний нашого засідання винесено два питання. Хто за те, щоб підтримати запропонований порядок денний засідання? Одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання. Доповідає начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Чергінець Оксана Григорівна.
На ваш розсуд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення сел- сесії селищної ради від двадцять сьомого нуль восьмого двадцять четвертого року номер дванадцять п'ятнадцять тридцять вісім дроб вісім про організацію безоплатного харчування дітей і учнів та встановлення вартості харчування на двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік у закладах дошкільної та загальносередньої освіти Вишнівської селищної ради. Відповідно до статті тридцять два Закону України про місцеве самоврядування в Україні, постанови Кабінету Міністрів від четвертого десятого двадцять четвертого номер одинадцять сорок п'ять, деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам та забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти у двадцять четвертому році. З метою вирішення питання щодо організації безкоштовного харчування учнів початкових класів, учнів п'ятих-одинадцятих класів пільгових категорій закладів загальної середньої освіти Вишнівської селищної, е, ради. Внести зміни до рішення селищної ради від двадцять сьомого нуль восьмого двадцять четвертого номер дванадцять п'ятнадцять тридцять вісім дроб вісім. А саме, пункт два викласти в наступній редакції. Вартість харчування в закладах загальної середньої освіти для учнів пільгових категорій з дев'ятого грудня двадцять четвертого року до тридцять першого серпня двадцять п'ятого року, е, учні п'ятих-одинадцятих класів, п'ятих-дев'ятих класів, це Лозуватська гімназія та Комісарівська гімназія, вартість харчування двадцять п'ять гривень, продуктові набори. Для учнів перших-четвертих класів Вишнівського ліцею Вишнівської селищної ради, В П Лозуватська гімназія Вишнівського ліцею Вишнівської селищної ради та В П Комісарівська гімназія Вишнівського ліцею, е, Вишнівської селищної ради п'ятдесят гривень гаряче харчування з дев'ятого грудня до тридцять першого грудня двадцять четвертого року. Тобто на місяць, поки що, до кінця року. У кого які питання, у мене все.
Субвенція зайшла тільки на місяць, так?
І що вже з понеділка гаряче харчування?
Да.
І все завезено,
Субвенція зайшла тільки на
Перші четверті класи.
і все завезено, да, все є.
грудень.
Це, да?
Да, вже все. Ночами не спали, все завезли.
Ще питання є?
Питань немає. Хто за запропонований проект рішення? Прошу проголосувати. Прошу рекомендувати селищній раді прийняти проект рішення як рішення ради, уповноважити Чергінець Оксану Григорівну доповісти на черговій сесії селищної ради із зазначеного питання. Переходимо до другого питання порядку денного. Доповідає Кушніренко Олена Володимирівна.
Доброго дня. Шановні депутати, <clears throat> на ваш розгляд пропонується проєкт рішення про внесення змін до рішення сесії селищної ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер тисяча дев'яносто п'ять тридцять четвертої сесії восьмого скликання про бюджет Вишнівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік з урахуванням змін. Пропонується збільшити обсяг міжбюджетних трансфертів загального фонду в сумі сто сімдесят вісім тисяч шістсот п'ятдесят шість гривень, а саме по коду доходів чотириста десять триста тридцять три, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на сто сімдесят чотири тисячі шістсот гривень. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча сто сорок п'ять деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в дві тисячі двадцять четвертому році. По коду доходів чотириста десять п'ятсот дванадцять субвенція з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на дві тисячі вісімсот шістдесят три гривні. По коду доходів чотириста десять п'ятсот сімнадцять субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів субвенції на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, що утворився на початок бюджетного періоду на одну тисячу сто дев'яносто три гривні. Пропонується за рахунок трансфертів збільшити видатки загального фонду по відділу освіти, культури, молоді та спорту Вишнівської селищної ради в сумі сто сімдесят вісім тисяч шістсот п'ятдесят шість гривень, в тому числі по коду програмної класифікації дванадцять два нуль надання освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, збільшити видатки по заклад-, по закладах загальної середньої освіти у сумі дві тисячі вісімсот шістдесят три гривні на проведення психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових занять, в тому числі на заробітну плату дві тисячі триста сорок сім гривень, нарахування на оплату праці п'ятсот шістнадцять гривень. По коду програмної класифікації дванадцять десять надання освіти за рахунок залишку коштів за субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на кінець бюджетного періоду. Збільшити видатки по закладах загальної середньої освіти в сумі одна тисяча сто дев'яносто три гривні на проведення психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових занять, в тому числі на заробітну плату дев'ятсот сімдесят вісім гривень та нарахування на оплату праці двісті п'ятнадцять гривень. По коду програмної класифікації чотирнадцять нуль три забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом по загальноосвітніх навчальних закладах збільшити видатки в сумі сто сімдесят чотири тисячі шістсот гривень для придбання продуктів харчування для харчування учнів початкових класів. У мене все.
Шановні депутати, є питання? Питань немає. Хто за запропонований проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Рекомендувати селищній раді прийняти проект рішення як рішення ради, уповноважити Кушніренко Олену Володимирівну доповісти на черговій сесії селищної ради із зазначеного питання. Всі питання розглянуті, засідання оголошую закритим.